Сльози лились з очей. Це горе, можна сказати, непоправиме горе для рідних, горе для всіх нас. Тому що ми втратили такого, таку прекрасну молоду людину. Це горе для цілої держави, яка втратила одного з найкращих своїх синів, який ревно захищав кордони своєї землі, нога якого не ступала на чужу землю. Він загинув на своїй землі. Можливо, хтось скаже, що він неправильно воював. Ні, дорогі мої, він захищав свою землю, батьківщину, тобто батьківську землю. Він не йшов на чужу територію, він не йшов в чужі краї. Він на своїй рідній землі віддав душу свою за всіх нас. Апостол Павло, утішаючи всіх нас, каже нам: не хочу вас, браття, залишити в незнанні, щоб ви не сумували, як і ті, котрі не мають надії. Отже, апостол, утішаючи нас, каже, що ми не сумували, тому що віруючі люди мають надію. Що за надія у віруючих людей? Та перше так, що спочилий воїн Олександр виконав одну з найбільших заповідей. Це заповідь любові. Бо каже Христос, що немає більше від тої заповіді, хто душу свою покладе за друзів своїх. Він своє життя віддав за всіх нас. Він віддав своє життя за свою землю, за тих людей, які живуть на цій землі. За... Він віддав життя за ближніх, щоб вони жили тут у мирі, спокої, щоб вони могли тут трудитись на своїй землі, щоб могли розвиватись, приумножатись на цій землі, жити вільно в своїм краю. От за це він віддав своє життя. І тому, дорогі мої, він виконав оцю найбільшу заповідь, заповідь любові. Бо Христос немає більше заповідь тої, хто душу покладе за друзів своїх. Отже, тому, дорогі мої, у нас надія на те, що він, виконавши цю заповідь Божу, почутий Богом, що він відійшов у потустороннє життя, відійшов туди, де немає отих уже земних скорбот, хвороб, нарікань, де життя безконечне. Далі ми маємо надію на те, що майбутнє життя, коли відходить людина, воно є кращим, чим оце земне життя. Апостол Павло, будучи взятий до третього неба, вернувся, каже нам так, що ухо не чуло, око не бачило, і на серце людини спадало того, що наготовив Господь для люблячих Його. Отже, Господь наготовив для нас таке блаженство, яке ми самі навіть не можемо уявити.
Нас готовить таке блаженство, яке апостол не може описати людськими словами. І каже, що ми нічого подібного не чули і не бачили. Отуди відходить душа людини, якщо вона приготувалася місце спокою. Але ми бачимо, цей слуга Божий готовив своє місце, бо виконував заповідь любові. Тому ми віримо, що душа його переселяється у краще життя, у то життя, яке наготовив Господь для люблячих Його. Далі у нас є, дорогі мої, надія на те, що в майбутньому ми зможемо знову зустрітись, бо кожен з нас відійде колись із земного життя. Каже праведний Еклезіаст, що кінець життя смерть. Через це проходить кожна людина. Колись в свій час, Бог зна через кілька років, Господь і нас покінчить з цього земного життя. І наше гостювання закінчиться на цій землі. І от в потусторонньому житті ми будемо мати змогу знову зустрітися з ним. Тому у віруючих людей є от така надія. Ми з вами, дорогі мої, співаємо при в той час, коли проважаємо земного життя, співаємо тим, хто відходить звідти, вічна пам'ять. В народі кажуть, що смерть героїв не вмирає. Так, вона не вмирає в церкві, бо церква постійно молиться за тих, хто відійшов з земного життя, за тих всіх, хто від віку спочили в надії на воскресіння і життя вічне. Церква молиться за воїнів, які своє життя поклали на полях битви. На кожній службі ми згадуємо не тільки в даний час, коли у нас такі трудні хвилини в нашій державі, коли йде війна на нашій землі, але й постійно, навіть у мирний час, ми весь час молимося за тих воїнів, які полягли на полях битви. Ми знаємо, що пам'ять про тих, хто відійшов з земного життя, живе серед нас. Так, ми з року в рік згадуємо тих вояків, які полягли на полях битви в роки Другої світової війни. Ми згадуємо тих, які захищали, боролися за незалежність України, як згадував недавно тих студентів Крут під Крутами. Ми згадуємо багатьох тих, хто відійшов з земного життя і котрі, котрі захищали нашу землю. І пам'ять про них живе завжди у нас, як в церкві, так у серед людей. І з року в рік ми згадуємо їхню пам'ять, а церква на кожній службі. Тому, дорогі мої, недаром ж кажуть, що пам'ять героїв не вмирає. Так, вона буде жити серед нас. Тому що ми сьогоднішній день поважаємо, як я сказав, одного із найкращих синів нашої землі. Тому ця світла пам'ять повинна жити в наших душах. І от я впевнений, що наскільки стільки багато тут духовенства, і кожен з нас на кожній службі з сьогоднішнього дня до свого списку за спокій, за тих, кого, за кого вони моляться, добавлять ще і ім'я Убитого воїна Олександра. І ми будемо постійно молитися у храмах за спокій його душі. Ми висловлюємо щирі співчуття близьким, рідним. Нехай Господь кріпить вас на цій дорозі. Хай Господь буде завжди з вами. Нехай Господь береже вас від всіх, і всіх нас, і нашу землю в мирі, спокої, від всяких бід і негараздів, що ми безболізненно, непостидно і мирно прожили весь свій земний, пройшли оцей земний шлях і в майбутньому досягли колись в майбутньому оцього обіцяного нам Богом Царства Божого. То нехай Господь прийме душу спочилого раба Божого Олександра в свої небесні оселі, серед її там, де спочивають всі праведники, в недрах Авраама, а нас всіх помилує і береже в цьому земному житті. Амінь.
Душа.